Друзі, ну що ж, всім привіт! Це нова серія на моєму каналі. Трошки зараз я не купляю автомобілів, вже не буду повторювати причину. Самі знаєте, вже з наступного тижня є хороші машинки, ну, вже так і руки чешуться купити щось свіже, щось нове для вас показати, розібрати. Ну, поки потрібно почекати хоча б тиждень, щоб підскладати на інші потреби. А в сьогоднішньому відео я хочу показати автомобіль, який я купив набагато раніше. На жаль, я тоді ще не знімав відео. Це автомобіль Опель Зефіра А. А також розкажу вам, за скільки я його купив і вже скільки я на ньому заробив. А заробив я вже немало. І зараз вам покажу свою бухгалтерію. Це вже буде більше в кінці відео. Так що зустрічайте, ось така Опель Зефіра А. Так що розказую, цей автомобіль 2003 року з хорошим моторцем, таким як на моїй Зефірі, а саме 2.0 турбодізель. Як бачимо, я його вже трошки підрозібрав. Вже патрубки продані, корпус фільтра проданий, то топлівний фільтр також продав. Вже під капотом трошки підрозібрав, а також деякі запчастини пішли на мою Зефіру. Ну, тут особо дивитися немає чого, топлівна у них особо ціниться, тут 0,15. Ну, автомобіль, на жаль, куплявся не заведеним, і тут проблема якраз із цією топлівною. Ось так. Ручку я від неї вже продав, тому спосіб відкривання ось такий. Тут вже я почав, мене досвід навчив, що я більше почав складірувати запчастини в самому автомобілі. Що коли розбереш, так тим більше в мене зараз дуже багато автомобілів, мені простіше складати запчастини в тому самому автомобілі. Собі прийшов, наприклад, рядко патрубка, я його вже не ходжу, не шукаю. Раз-раз подивився по автомобілю і все є. Ну, тут салон був чистенький, хороший, в ідеальному стані. Ну, я його вже трошки Тут зробив грязним. От фари тут цілесенькі, хороші були, сідушки також хороші, тут я вже підрозібрав. Ну, на жаль, лобове скло було тріснуте. Лобове скло тут коштує десь в районі 1500, вже б його продав, але такий його стан. Я вам скажу, по кузові ця Зефіра трохи живіша, набагато живіша, ніж моя. У мене тут вже все вигнило ось так. А тут все ціленьке. Можливо, звідси я буду вирізав і варю до своєї. От також тут сідушки були хороші, попилосошені. Ну, я вже тут трошки їх загрязнив. Ну, це робоча машина. Тут нічого дивного. На автомобілі був фаркоп. Фаркоп вже звідси був проданий. І також були пружини. Пружини вже пішли на мою Зефіру, так як в мене були слабенькі і дуже машина низько була. Ну, дуже низенька. Так, ще хочу показати, що в мене є в багажнику. В багажнику тут досить багато запчастин. Багажник дійсно класний, здоровий. Також щось пішло на мій автомобіль, щось вже продалося. Тут немає нічого, ще є ключ. Ключ хай собі стоїть, одна противотуманка, правда. Кріплення зламані, можливо, комусь потрібне саме скло, якщо то дзвоніть. Також задні стойки є, передні стойки. Передні стойки це вже від моєї автомобіля. Задні стойки також це вже від мого автомобіля. Радіатор, інтеркулер. Кондиціонер, на жаль, поганий радіатор. А інтеркулер тут в хорошому стані. І радіатор також робочий. Ну, поки що його ніхто не купляє. Ну, пластик салону тут ще досить нормальний, також стеля, їхня проблема, обвисає дуже часто. Стелю, ну, відправити новою поштою неможливо, через те, що її габарити дуже великі і вона не вміщається в бокс. Я вам скажу, тут навіть кришка в набагато ліпшому стані, жалко таку машину розбирати. Взагалі думав просто поміняти номера, але як зловлять, то я думаю, що потім буде набагато більше проблем, чим тої економії, як сказати. От такі тут, правда, вже пішли здуття. Ну, по кузову вона досить жива. Дверки тут живенькі. Ну, крило ціле, тільки трошки є от сколи, повибивало від камінців. Ну, основна причина покупки цього автомобіля була це те, що в мене почала розсипатися ходова, почала сильно калатати, як спереду, так ззаду. Ззаду зразу пішли пружини з цього автомобіля, спереду пішли стойки, все замінив, ну, поки Зефіра їздить моя. Ну, тут, на жаль, не продав, але нічого, зато не купляв на свій автомобіль. І я думаю, що навіть без цієї ходової вона мені окупиться, я ще щось на ній зароблю. Навіть по порогах ціленька, як на диво, так і для Зефіри.
Моє вже починає підгнивати, а тут ще досить живе. Глушитель продав також, люди приїхали. І передню частину, і задню вже забрали. Ну, цю частину я залишив собі, бо в мене прогоріло. Скажу вам, машина була бомбезна, на титанах, на зимовій резині новій. Зараз вам її також покажу. Так, хочу показати свою бухгалтерію. Що я продав за цей час. Продав кулісу, продав нижню губу, два дзеркала, лапка газу, тут досить дорога, ремень ГРМ, пасік, корпус топливного фільтра, крило. Крило це якраз оце було продане. Патрубок воздушних, трубка, штани задні, двер, компресор кондиціонера. Це була хороша сума, 2400. Плафон, фаркоп 1900. Зараз покажу, що на другій стороні є. Останній продаж. Вихлопна 800 і фіксатор дверей. От такі. Зараз підрахую це все. Також хотів нагадати перед переглядом цього відео, що я буду розігрувати в честь 1500 підписників кошти на моєму каналі, і в кожного є можливість виграти ці кошти. А для цього, щоб їх виграти, багато не потрібно. Давайте ми доб'ємо до 1500 підписників. Хто ще не підписався, підпишіться і поставте от такий лайк для просування цього відео і для швидшого розвитку мого каналу. Так що порахував бухгалтерію, в мене в загальному вийшла сума 16 тисяч. Дав я за цей автомобіль був 20, тобто я ще в мінусі на, ну там я доставку не рахував, це було за Тернополем, туди і назад десь 200 км вийшло мені з ефірою потягнути. Хай буде 21 тисяча, плюс там солярка. Ну, я ще не відбив, тобто я ще в мінусі тисяч на 4-5. Мені лишається ще відбити цей автомобіль. Ну нічого, я не переживаю. Думаю, що все-таки він окупиться. Що тут ще полишалося багато продаваємих запчастин, наприклад, капот в такому стані буде десь в районі 2,5 тисяч, дверки по 1000, 1200 в зимі підуть, радіатори також підуть, вентилятор тут не дешевий. Ну, думаю, що свої гроші вона окупить і плюс то, що я поставив запчастини з неї на свій автомобіль.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу, бройлер. От наглий. Добре, хотів вам показати резину. Ось така резина тут стояла. Резина на титанах. Таких 4 колеса. Ну, там є ще краще, новіших років. Ну і ця досить така ще м'ягенька, хороша резина. Ну, думаю, резина з цієї зими з титанами, ну, по-любому повинна піти там доларів за 200. Має продатися. Уже запитання для тих, хто мав Зефіру, чому всі хочуть тільки праве крило, все заказують праве, зразу забирають, а от ліве, блін, нікому не треба. Два крила і 2 роки стоїть, ніхто не бере ніколи. І також ще таке запитання, чи довго у вас виходила ходова, бо щось в мене ті ходова довго не виходить, 10 тисяч і все сипеться, особливо ці стойки стабілізатора, от вони тут взагалі слабесенькі, не знаю. Щось тут ходова настільки слабенька, думав, в Пассаті слабенька, але в Зефірі взагалі якась ватна ходова, довго не ходить. Напишіть коментарі, чи у вас так само було, чи то тільки в мене. Ну що ж, друзі, показав, розказав вам за Зефіру, за скільки купив, за скільки продав запчасті. Все виложив так, як не може бути. В наступній серії це буде Таврія, інжекторна, ціна просто муа, конфетка. Є про що про нього розказати. Ну, це вже буде в наступній серії. І це вже буде на наступний тиждень, після весілля. Як відпразнуємо з новими силами. Що не забудьте автора підтримати лайком, підписочкою, щоб ми вже добили ці підписники тих 1500. І чекайте наступної серії. А наступна серія, кажу, можливо, є ще один автомобіль. Ну, це вже буде в наступній серії.